Я понимаю, что 2014 год без денег вообще, 15-й год разгон реформ, 16-й, слава тебе Господи, приняли закон, что дальше? Сколько времени ждать? Как это будет происходить?
Якщо нам вийде акумулювати хоча б 40-50 мільярдів гривень в дорожньому фонді, нам доведеться чекати більш-менш пристойних доріг років, я думаю, від 3 до 5. Це така мінімальна цифра, яку треба усвідомлювати.
Как вы планируете их делать? Укравтодором или тендеры?
Ні, ні. Власне, ви знаєте, дуже приємно, що от в 2015 році були обіцянки, в 2016 році почалася робота на фоні того, що обіцяли, послідовність теж. Просто обіцянка вже бізнес не вірить. І от коли бізнес побачив, що є гроші, появилися зовнішні компанії, які готові заходити, які мають досвід величезних об'єктів по всьому світу, заходити, да, з Європи, з Азії, які готові заходити в Україну і будувати тут.
Угу. То, что вы погасили долги из Европы. Турция. Угу. Угу.
Це чудово, тому що це нарешті відновлює конкуренцію на цьому ринку, чи, можливо, навіть вперше її створює. У нас традиційно було, коли ми починали цей рік, 3-4 компанії, які там мінялися між собою. Десь там домовилися, десь там домовилися, той там виграв, той там виграв. Я сподіваюся, що ми значно переламаємо цей тренд в наступному році. Більше того, те, що ми хочемо зробити, запровадити чеський досвід. Можливо, треба буде це робити законом, можливо, постановою Кабміну обійдемося, що компанія, яка виграла тендер, вона повинна виконати цей тендер мінімум на 80%.
Угу.
20% можуть бути підрядні організації, які монтують світло, там, займаються бордюрами, там, малюванням чи ще чимось, але 80% виграв, 80% ти робиш. У нас зараз дуже часто виграє одна, робить інша, там якісь приїжджають супердосвідчені робітники з вокзалу там, чи з якихось автостанцій і займаються дорогою.
Угу. И берет кучу субподрядчиков. Угу.
Потім ми так само хочемо висунути чіткі вимоги і до градації компанії. Є відповідний досвід роботи, є відповідна техніка, люди, будь ласка, дороги державного значення. Трошки гірше, відповідно, інші дороги. Немає досвіду, є один асфальтний каток, троє людей, асфальтуєш доріжки в парку.
Угу.
Попрацював 3-4 роки, набрав досвіду, претендуєш на категорію вище.
Кстати, классная вещь, потому что вот тендер, да еще через Прозоро, где может кто угодно, и теоретически бах дал цену, а дороги как не было, так и нет, да.
Да. Звичайно. І ви розумієте, це насправді це те, що ми завжди в країні важко звикають, але тим, чим я живу, це репутація. Тобто, якщо ти працюєш довго на тендерах, ти не допустиш, щоб ти неякісно зробив роботу.
Угу.
Бо ти за це дискваліфікуєшся, так ти можеш знайти нову компанію, але ця нова компанія має пройти всі щабелі з нуля до
Да, кстати, а страна изменяется в эту сторону. Еще 2 года назад о репутации там мало кто думал, думали о сегодняшнем заработке.
була капіталізація.